16 грудня відбулася сесія Чернігівської обласної ради. Вона остання у 2024 році, тому депутати зібрались у тому числі, щоб підвести певні підсумки. Кажуть, рік був непростий. І головне, що Україна встояла.
Я думаю, підсумки треба підводити не тільки за рахунок сесії, а за рахунок обставин в усій країні. І міряти це виміром «ми вистояли», і це найголовніше. На жаль, болючою, високою ціною, але Україна є, Україна буде і Україна переможе. Оце найголовніше.
Найголовніша проблема наразі – критична нестача бюджетних коштів.
З бюджетом області, як і з бюджетом кожної громади, мабуть, як і з бюджетом кожної української родини, сьогодні величезний дефіцит, близько 95% це виключно захищені статті, немає бюджету розвитку, але область робить все від себе залежне, щоб знаходити гроші на підтримку Збройних сил України, на підтримку ветеранів, на підтримку медицини і всіх необхідних соціальних статей, які потребують люди.
Народні обранці з різних політичних сил підтверджують, нестача коштів – найбільша проблема, але в умовах війни в першу чергу потрібно забезпечувати Збройні сили України.
В цьому році, незважаючи на те, що ми мали проблемний бюджет, нам вдалося все-таки виконати ті основні задачі, які ми ставили на початку року. Ключове – це підтримка Збройних сил. Нам вдалося з обласного бюджету залучити пристойну суму на підтримку тих військових частин, які знаходяться на території Чернігівської області. Також вдалося реалізувати вкрай важливу для області програму – це питна вода, яка дає доступ жителів сільських громад до води через будівництво свердловин.
Для мене, для депутата обласної ради, цей рік був третій рік війни, як і для всіх. І засідання проводились і онлайн, і офлайн. І так само депутати обласної ради перервали засідання і спускались в бомбосховище. Це дуже тяжкий рік. Але заодно я хотів би сказати, що рік був продуктивний, оскільки дуже багато було прийнято програм на підтримку наших військових.
В умовах нестачі бюджету багато громад Чернігівщини знайшли вихід, залучають грантові кошти, налагоджують контакти із іноземними партнерами і за рахунок цього розвиваються та відновлюються.
Всі бюджетні ресурси, як в громадах, так і на обласному рівні, вони відправлялись тільки на укріплення нашої обороноздатності. Тому особливо похвастатися за рахунок державних коштів або коштів місцевого самоврядування нічим, але громади активно працюють по грантових програмах і майже з більше 20 громад вони використовують цю можливість. Ну, як приклад, вже завершен проект нової школи в Ічнянській громаді, бомбосховище в Куликівській громаді, ну, тощо.
Більше того, 22 громади області активно допомагають військовим. Так, на сесію завітав заступник командира першої окремої танкової сіверської бригади Іван Берташ, щоб віддячити представникам місцевого самоврядування. Завдяки їх підтримці бригада отримала більше 200 квадрокоптерів, 48 засобів РЕБ та 6 автомобілів.
Хотів би висловити слова подяки та привітань від командира бригади та особового складу першої окремої танкової сіверської бригади.
Крім цього, за рішенням обласної територіальної виборчої комісії на сесії в складі облради зареєстрували двох нових депутатів.
Зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради, обраного у територіальному виборчому окрузі номер 5 за територіальним виборчим списком від Чернігівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка Шкарупу Миколу Степановича. Зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Чернігівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Шалая Ігоря Віталійовича.
Наступна сесія Чернігівської обласної ради збереться вже у новому 2025 році.